Режим максимально суворої економії води запровадили у Нікополі. Вже майже 2 тижні 50-тисячне місто, яке постійно обстрілюють окупанти, тепер ще вимушено живе без централізованого водопостачання. Населений пункт робив водозабір із Каховського водосховища, а після теракту рівень води впав настільки, що вона стала недоступна. Як виживає місто, дивіться далі.
Назар набирає дозволені 20 літрів питної води в одній зі спеціалізованих точок її видачі. Це ліміт на один підхід. Чоловік мешкає з мамою, яка має інвалідність третьої групи, та братом, в якого друга група інвалідності. В обох вади рухів, і без допомоги Назара вони не обходяться. Коли вода у крані закінчилася, усі турботи лягли на чоловіка.
Скажу, що дуже тяжко. В родині нас троє, води потрібно достатньо для їди, для ванних процедур, так сказати. Ще вода повсюду треба. Просипаєшся і треба вмитися, сходити в туалет. І здесь так я постійно набираю, ходжу, так скажу, ні разу не стикався з такою проблемою, щоб води не було. Підвозять на найомні грузовички.
Арина разом із чоловіком та 15-річним сином мешкають у приватному будинку. Води у трубах немає і у них. Їздять набирати привезену. Порахували, на день їм потрібно щонайменше 30 літрів. Щоб економити, побудували туалет на вулиці, адже для каналізації треба багато води.
У нас є город, на якому є помідорки, огірочки, то все дуже у нас пропадає, тому що води не вистачає. Вистачає лише на гігієну, дуже економно. Посуд, прання, тому що спекотно літо, ну, з цим ніяк не впоратись. Одноразовий посуд, щоб менше мити, якщо це можливо. Вже тут, бачите, серветки, якщо стіл повитирати, щоб цю там ганчірку, да, ми не змощували. Тобто економія така.
Побачити наслідки варварського знищення дамби Каховської ГЕС можна на березі водойми. Ось цей майже пустельний вигляд – це те, що залишилось від річки Кам'янка. Після підриву дамби Каховської ГЕС рашистами 6 червня рівень води у цій водоймі в місті Нікополь впав щонайменше на 2-3 метри. Дослідити стан водойми неможливо, адже ворог перебуває на протилежному березі обмілілого водосховища і постійно гатить, переважно з реактивних градів.
Ми не можемо, як люди цивільні, виходити, спостерігати як екологи, або як громадськість, або як спеціалісти окремі, які повинні редагувати на це явище. Ми не можемо, бо обстріли, вони Хаотичні, вони непредсказуємі і вони видаються щодня, щогодини, і тому це військове питання нам трохи заваджує редагувати.
У Нікополі щодня працюють 26 точок, де містяни можуть набрати питної води з 6 ранку до 9 вечора. Щоб її вистачило всім, з минулої п'ятниці ліміт зменшили з колишніх 30 до нинішніх 20 літрів.
Від кількості бутильованої води ми визначаємо ті категорії, які надаємо цю воду. Біля 25 тисяч від загальної кількості населення міста можуть отримувати бутильовану воду. Каховського водохранилища вже немає. Залишились русла річок. Тому воно впало повністю. Наскільки це було падіння, ну, десь, в різних містах це і 7, і 8 метрів.
Нині у прифронтовому Нікополі мешкають 50 тисяч людей. Це половина від довоєнної кількості. Поки окупантів не виженуть із протилежного берега Каховського водосховища, спрогнозувати, коли відновлять централізоване водопостачання, неможливо, кажуть у місцевій владі. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Дніпропетровщина, 5 канал.
Фермери Харківщини переобладнали трактор на розміновувач полів. До звичайного трактора харківського виробництва додали запчастини з іншої сільгосптехніки та броню з трофейних російських бронемашин. Керують трактором дистанційно. Кажуть, взялися за це через відчай, адже у саперів просто не вистачає ресурсу, аби розміновувати зараз сільгоспполя. А обробляти землю потрібно.
Цей трактор призначений для розмінування полів. Зібрали його фермери на Харківщині із залишків сільгосптехніки та ворожої броні.
Оці металеві часті ми взяли з танка, який був підбитий. А оці боковини, це ми взяли з БМП з одної сторони, з другої сторони. Вікна повитягували, щоб не порозлітались. Ну, отак обшили.
Попередження про мінну небезпеку у Граковому всюди. Торік улітку тут проходила лінія фронту, а восени, тікаючи, окупанти замінували все навкруги.
Лише на цій дільниці я вже зняв близько 500 протитанкових мін, безліч протипіхотних на розтяжках.
Ресурсів, аби розмінувати сільськогосподарські поля, в саперів зараз немає. У пріоритеті лінії електропередач, газогони. Тож фермери винайшли власний спосіб розмінування. Цей трактор кермувальника не потребує.
Управление элементарное, то есть газ, грубо говоря, повороты, сцепление. То есть выжимаем сцепление, включаем передачу вручную здесь.
Отходим от трактора подальше и все, и отпускаем сцепление и едем.
Аби поліпшити сигнал, Павло Григорченко керує трактором дистанційно з ковша екскаватора, який піднімають угору.
В таких участках мы стараемся медленнее проходить, чтобы не повредить опоры, то есть и тому подобное.
За посівну кампанію трактор уже пережив 5 вибухів. Під ним розірвалися 4 протитанкових і одна протипіхотна міна. Та після ремонту виходив у поле знову.
Загалом десь приблизно 320-340 мін знайшло. Це противотанкових і десь 15, мабуть, поки протипіхотних. От така невесела картина.
Завдяки такому винаходу фермерам уже вдалося розмінувати більшу частину полів у Граковому – це 1500 гектарів. Половину з них встигли засіяти. Оксана Нечипоренко, Харківська область, 5 канал.
Збираємо на крила помсти. В Україні стартував масштабний волонтерський міжнародний збір на 1000 автономних та керованих безпілотних бомбардувальників «Хантер Кілер». Літаки будуть виготовлені на замовлення спецслужб України, зокрема для підрозділів Служби безпеки та Головного управління розвідки Міноборони. П'ятий канал є інформаційним спонсором проєкту «Крила помсти». Що це за летючі вбивці та де їх виготовляють? Марта Шикула продовжить.
Контактні бої – це занадто дорого. Це занадто дорого, це дуже тяжко. І найбільш тяжким за всі мої місяці бойових дій – це дзвінки матерям, коли ти кажеш, що ваш син загинув. Тому всі останні місяці я займався тим, що розробляв оцей проєкт.
Масштабний проєкт «Крила помсти» – це виготовлення безпілотних бомбардувальників «Хантер Кілер», скорочено «Хакі». Це швидкі, потужні та українські повітряні вбивці з особливими спецзавданнями. Ідея створити міні-бомбардувальники у Вадима Кодачігова, колишнього бійця 241-ї бригади ТРО та командира роти «Щит», з'явилася в окопі під час бойових дій на Сході. Окрім того, що безпілотники навалюватимуть русні, кожен літачок – це ще й додаткова інформаційна зброя.
Російську сторону, російських граждан, о том, що війна – це не по телеку і не під пивасик. З наступного місяця кожен город Російської Федерації, кожне місто, кожне село відчує, що таке війна, що таке, коли в тебе вдома неспокійно, що таке повітряна тривога. Я хочу, щоб кожен росіянин дзвонив своєму президенту, а давайте закінчимо війну, тому що нам вже страшно, як а не Україна.
Безпілотник повністю «Made in Ukraine». Їх виготовляють в Україні, автори та розробники теж українські, ба більше, практично всі комплектуючі теж наші. Літаки малопомітні ворогу та озброєні далекобійною зброєю. Їх роблять на замовлення спецслужб України, зокрема для підрозділів Служби безпеки та Головного управління розвідки Міноборони.
Крейсерська скорость Порядка 150 км на годину, 150-170 км на годину. Це дає йому змогу летіти на відстань до 1000 км. Системи, які ми застосовуємо в цих літаках, вони вже встановлені на 250 літаках українського виробництва, і наразі вони застосовуються в Бахмуті. Найбільш стійка до ребів система керування, і вона також розроблена в Україні.
Хантер Кілерс є у кількох комплектаціях. Автономний камікадзе Хакі АК-1000 для ГУРМО може забавовнити стратегічні об'єкти ворога на відстані до 1000 кілометрів. Бомбардувальник Хакі АБ-50 для сил спеціальних операцій вкладе особовий склад русні в радіусі до 500 кілометрів. Керований Хакі КБ-50 для СБУ знищить все, що розташоване на відстані 50 кілометрів. Це перші у світі ескадрилії БПЛА, які можуть 6 годин перебувати у повітрі. Ціна одного хакі – 40 тисяч доларів. Мета міжнародного проєкту «Крила помсти» – 1000 безпілотних бомбардувальників. Зібрати хочуть 20 мільйонів доларів. Решту покриє держава. Проєкт підтримали спецслужби України, підприємці та зірки.
Піднімаються ціни в 3 рази більше, там вони беруть ці закордонні виробники. Краще, звичайно, інвестувати в українські. Ми шукали такі проекти, якщо чесно, в Україні, і хочеться, щоб їх з'являлося якмога більше, або принаймні потужності були достатні.
Це є національне українське виробництво, яке здатне укріпити оборонну сферу України та надасть можливість розраховувати на свої сили та розвивати бойову спроможність держави у майбутньому, не чекаючи від когось на допомогу чи захист.
Щомісяця виробники виготовлятимуть по 100 безпілотників, кожен з яких буде названо на честь одного з міст Героїв України. Вже наступного місяця перші літачки поїдуть на схід робити смерть ворогам. Марта Шикула, Микола Довгий, 5 канал.